Доброго ранку. Державна прикордонна служба, бачу. Бачу. Військово-облікові ваші, будь ласка.
Ви можете провірити?
А?
Ви можете провірити?
Так, звісно.
Тоді давайте спочатку на ваші подивимося.
Дивіться, а? А?
Давай на ваші подивимося спочатку. Може, ви той чоловік, якого дійсно є документ? Це ваш військовий квиток, він мені ні до чого.
Дивіться, військове посвідчення, що виготовляється, військова частина двадцять один дев'яносто п'ять, це тридцять перший прикордонний загін.
Дивіться, я не сумніваюся в тому, що ви працівник прикордонної служби. Мене цікавить, відповідно, чим ви користуєтесь? одинадцять сорок сім постанова.
одинадцять сорок сім, так, сьомий, сьомий, восьмий та десятий пункт.
От. Так в десятому пункті є таке поняття, як уповноважена особа. Ви, зна... ви знаєте, так?
Повноважена особа. Я можу покликати старшого?
Да? Звісно. Я і це, я і це намагаюся завжди тут на цьому посту пояснити вам, ес бе у, ТЦКшникам.
Але це вас затримає десь. Так, я...
Тобто є, є постанова, є постанова чотирнадцять п'ятдесят шість, від якої взагалі все пляшеться.
Я, я розумію.
І я жодного разу тут на посту не бачив того, в кого є наказ на перевірку саме військово-облікових. Тобто ви виконуєте свою функцію правильно, ви подивилися е, у мене документи, тому що я в'їжджаю в прикордонний район.
Да, е, да, але десятий пункт на вимогу працівника прикордонної служби.
А во, да, я ж не спорю, але дивіться, це закон від дев'яносто восьмого року, а в дві тисячі двадцять третьому було доповнення. Тобто там було раніше, тобто там було раніше просто перевірка документів, а потім вам доповнили, що маєте військово-облікові показувати. Ну, опять же, вернемося до десятого пункту, уповноважена особа.
Да.
А уповноважена особа робиться відповідно до постанови чотирнадцять п'ятдесят шість комендантом. Тобто, якщо вам комендант вас конкретно уповноважив, я вам все показую. Якщо не вас, то ТЦКшникам.
Все, без питань.
Понімаєте?
І, будь ласка, не знімайте відео, я вас прошу.
А я не вас знімаю, я ж знімаю розмову, дивіться, я вам поясню чого. Тому що єдин, єдиним джерелом доказу в суді якихось неправомірних дій це є моя запис. Тому що у вас же ж нема камери зараз, правильно?
Ну да.
А вона має бути згідно сорокової в поліцейських чи в ТЦКшників, і у вас навіть вже би мала бути.
Ви юрист?
Може бути просто пересічна особа. Нема питань.
Припаркуйтеся, будь ласка. І якщо можна, багажник, так, також підготуйте.
Звісно. Мені треба, відповідно, чотирнадцять п'ятдесят шість наказ коменданта. Пункт другий. Якщо ви уповноважена особа перевірите мене військово-облікове, я вам зараз все покажу. Якщо ні, то не покажу.
О, якийсь йде, дивіться, старший. Хто це такий в чорненькому? Чорненькому? Дивимося.
Наказу коменданта біля себе я не маю.
Ми закінчили з вами розмову.
Добрий день.
Гарного дня, добрий день.
Державна прикордонна служба України, молодший лейтенант Скрипник Олексій.
Почекайте, я ще ж навіть не прочитав. Покажіть, будь ласка, що це ви мені показуєте. Службове посвідчення.
Службове посвідчення.
Має посаду. А, Державної прикордонної служби.
Інспектора прикордонної служби.
Да, дуже приємно.
Добрий день.
Добрий день.
Ви в'їжджаєте в контрольований прикордонний район. У вас...
Не спорив.
М?
Не спорив.
У вас є на це дозвіл?
Не путайте прикордонну смугу з прикордонним районом.
Прикордонний контрольний район.
Ну, так от дозвіл треба в смузі. Ви думаєте, що ми зовсім ідіоти?
Ні, я це не казав. Ви це самі кажете.
Ну, так я ж вам кажу, дивіться, я вам задаю вопрос. Є поняття прикордонної смуги, пункт сім і пункт вісім прикордонного району. Ми зараз, відповідно до пункту вісім, в район. Якби я рухався до прикордонної смуги, смуги, яка займає п'ять кілометрів від кордону, от там потрібен дозвіл на в'їзд в територію. Якщо я веду якісь роботи, або я їду туди по якійсь справі, я до... до я до...
А у вас які справи?
А у вас які справи? Ви мені задаєте зараз питання, на яке ви не маєте права мене питати, тому що я навіть мамі не сказав, куди я їду, розумієте? Я їду по справам, і я не, не знаходжуся біля сітки, і я не питаюсь покинути територію України. Бо якби я був в прикордонній смузі, ви б могли мені задати це питання. Ми зараз говоримо про район. І взагалі, дивіться, в даний момент, прикорд... ну, хто це підходив? Ваш підлеглий, напевно. Він застосував до мене, застосував до мене зараз превентивні засоби. Тобто зупинив автомобіль. Це тридцять перша стаття. І яке має право працівник Д П С У зупиняти мене, якщо є на посту є поліцейський? І є старший поста, відповідно постанови чотирнадцять п'ятдесят п'ять, як утвориться блокпост. Це взагалі не блокпост, це взагалі безпреділ, це раз. По-друге, якщо ви до мене пішли, хочете перевірити мене військово-облікові, то зійшлемося на постанову одинадцять сорок сім, якою ви користуєтеся, від дев'яносто восьмого року, які, в якої було доповнення в дві тисячі двадцять третьому році. Бо то, що я маю мати військово-облікові і пред'явити, але є такі, в десятому пункті є таке поняття, як уповноважена особа. Так от ми вернемося до постанови чотирнадцять п'ятдесят шість, де є поняття комендант, який дає право вам, поліцейським, Нацгвардії, е, Нацполіції уповноважити когось одного, хто має право перевірити. Це пункт другий статті е, постанови чотирнадцять п'ятдесят шість. Я тут постійно, як попугай, вам всім пояснюю, що з цих двадцяти чоловік, які у вас тут знаходяться, у вас в когось одного має бути наказ коменданта на перевірку моїх документів. Якщо мене зупиняє працівник Д П С У, я показую згідно постанови йому паспорт, хто я такий і звідки я їду. Якщо поліцейський хоче підійти, то хай застосовує тридцять другу частину другу. Якщо ТЦКшник підходить, то хай застосовує опять же чотирнадцять п'ятдесят шість пункт другий і покаже мені наказ. От тільки що до мене підійшов, в нього нема документів, він розвернувся і пішов. Хто з вас тут може в мене перевірити, мене перевірити військово-обліковий? Покажіть мені людину, і я йому покажу всі документи. А в даний момент ви зараз робите протиправні дії.
Якщо ми будемо так продовжувати, то я зараз нікуди не поїду. Ми зараз викличемо СОГ, я напишу заяву на людину, яка мене зупинила і заборонила мені рух. І зараз ви продовжуєте протиправні дії проти мене. У вас є підстава обмежити мене в русі?
Ні, ми зараз це перевіряємо.
Ви поки нічого не перевіряєте. Знаєте чому? Тому що у вас на то нема повноважень. У вас замкнуте коло. Ви тут є, вас сюди відправили. Я до вас претензій не маю, ви працівник, я розумію вас. Але дивіться, коли вас відправляють на роботу, хай дадуть вам повноваження. І ви, коли виходите на роботу, будь ласка, вимагайте свого керівництва відповідні документи. Тому що е, з ста чоловік, які проїжджають, цей вопрос вам задасть максимум один, отакий дурнуватий, як я. Можете так, так рахувати. Але я дію в рамках чинного законодавства. Добрий день.
Доброго дня.
І того я хочу, щоб тут, в мене я не ходив з вами по судам, по вашим постам, бо вже неоднократно таке було. А що у вас в ітогі за три роки війни в когось був документ, який дає право зробити те, що ви робите. Кожний раз, коли я сюди їду, кожний раз я трачу тут двадцять-тридцять хвилин свого життя, ви робите проти мене протиправні дії, ви зараз мене зупинили, обмежили мій рух, я просто з вами бесідую на братських засадах. А я цього не хочу робити, повірте. Тому що мене чухають клієнти, я їду по роботі. І чого я туди їду, я не буду вам пояснювати. То, що ви мені задаєте питання, чого я туди їду, у вас є дружина?
Ні, немає.
От немає. А чого у вас немає дружини? Розумієте, до чого я веду? Ви мені розумієте, до чого я веду? Ви мені задаєте питання, які особисто мої. Чого я туди їду, це особисто моя справа. Я нічого не порушу. Якби ми з вами стояли в прикордонній смузі, ми б з вами говорили по-іншому. Ми стоїмо в прикордонному районі. Но це поки на даний момент не заборонено ніким і нічим. І якщо працівник Т Ц К що не підходить і не зміг мені показати документи, мене не, не цікавить його військовий квиток. Бо якщо в мене є військовий квиток, по вашій логіці, я маю право перевірити документи в нього, у вас і всіх хтось. Понімаєте? Військовий квиток ж не дає право мені перевірити документів. І в них немає наказу коменданта ні в кого. Почему?
З Т Ц К ми домовляємося?
Да.
Зрозуміло. Дивіться, з Державної прикордонної служби, так як на даний час приїжджаєте в прикордонний контрольований район, постанови одинадцять сорок сім Кабінету Міністрів, пункт сім, перевірка документів.
Ви серйозно? Дивіться, я ж тільки що от людині об'яснив, і тільки що перед цим це саме об'яснив.
Так, я, я це розумію.
Давайте я вам ще раз ще вам повторю.
Так.
одинадцять сорок сім була <laughs> постанова зроблена Кабміном ще в дев'яносто восьмому році. Там було поняття, що людина, яка в'їжджає в прикордонну смугу чи район, має мати при собі посвідчення особи, яке засвідчує мою особу. У мене він є паспорт, я його показав.
Ви показали, зрозуміло.
Далі в двадцять третьому році було доповнення, що я ще маю мати при собі військово-облікові.
Військово-обліковий документ.
Але пункт десятий говорить про те, що на вимогу уповноваженої, підкреслюю, особи, я його показую. Так от ми вертаємося до постанови чотирнадцять п'ятдесят шість пункту другого. Уповноважена особа уповноважується наказом коменданта. Комендант має когось із вас, із вас, із всіх, із всіх всіх людей, всіх вас тут три структури, а може ще є СБУшник, колись було чотири. Хтось один з вас має право, має мати право перевірити.
Я поки на даний момент не побачив наказу. Якщо хтось із вас зараз мені покаже наказ, я вам покажу резерв, я вам покажу військово-облікові і всі остальні документи, які того вимагає законодавство.
Е,
В даний момент ви хочете, щоб я вам показав то, що вам подивитися не маєте права. Розумієте, про що ми з вами говоримо?
я це розумію.
Да.
Ми зараз часу немає займатися. Це зараз. А ви приїхали, тому що ми не під час справи.
Хлопці, я можу їхати, чи ми ще будемо спілкуватися?
Не зараз. Вам принципово принести наказ коменданта?
Ну я хочу бачити. Дивіться, мені не принципово, якщо під...
Добре, одну хвилину.
Давайте. Товариш поліцейський, можна вас на хвилину?
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Патрульна поліція, старший лейтенант поліції Бурлак Олег.
Скажіть, будь ласка, ці люди в формі, яку функціонал вони виконують у вас на посту?
Ви з ними спілкувалися, я бачу.
Да, просто дивіться, мене зупинили, ви застосували до мене тридцять першу статтю вашого профільного закону, тобто зупинили, обмежили в русі.
Так.
І вже двадцять хвилин люди ходять, шукають мені документи, які я прошу у них на перевірку того, чи вони мають право перевірити мене документи. Вони просто ходять, що я зараз роблю? Я зараз постою ще хвилину і просто далі поїду. Тому що я бачу, що до мене ніхто не йде. Але цей інцидент, я зараз доїду в Чернівці, і ми будемо виясняти. Тому що, дивіться, кожен раз, коли я їду сюди до своїх клієнтів в місто, кожен раз я тут трачу по двадцять-тридцять хвилин і намагаюся з чотирьох структур, з поліції, з прикордонників, тут навіть колись СБУшник стояв.
Да.
І ніхто, ніхто не може мені показати законність тої перевірки. То чому так? Чому там, де ви господарі в даний момент тут, у вас нема порядку? Тут ви доручаєте людям, які не мають законних прав робити певні процедури, вони їх виконують. Мені здається, це трошечки неправильно.
Я ж кажу, я не є уповноваженою особою надавати вам відповідь.
Я вас поняв. Добре, гарного дня.
Щасливо.